Фальшивий ремонт. До народного контролю ЗІК звернулись мешканці вулиці Єрошенка, шість. Люди розповіли, що в їх під'їзді, котрий перебуває в жахливому стані, комунальники провели ремонт лише на папері. Мешканцям, які зверталися з приводу незадовільних умов, Ел Ка Пе «Янів чотириста п'ять» надав листа, в якому зазначено, що комунальники провели ремонт покрівлі над під'їздом, засклили вікна на сходовій клітці та прочистили дощоприймачі. Насправді ж, кажуть мешканці, ніхто таких робіт не проводив.
Лист я отримала, в якому написано, що все зроблено, всі роботи виконані. Насправді нічого не виконано, абсолютно. В листі написано абсолютно вся неправда.
Слова людей підтверджує і вигляд під'їзду. Нібито відремонтована покрівля чомусь і далі тече. А вікна, якщо й засклили, то хіба фанерою. Аби з'ясувати, на підставі чого комунальники видали такий документ, журналісти народного контролю ЗІК звернулися до Ел Ка Пе. Директор Оксана Гадьо визнала, наданий мешканцям лист – помилка безвідповідальних працівників. Ремонт покрівлі і справді був, щоправда, над квартирою.
У липні місяці було проведено підтримуючі роботи силами Ел Ка Пе на покриття над квартирою. І тому ми надали відповідь, що такі роботи було проведено. Секретарка в декреті, як ця жіночка, зараз вона ще не дуже знайома з цією, ну, може так неправильно трошечки сформулювала відповідь. Ми дамо людині уточнення, що це над квартирою, і вкажемо, яку квартиру.
Пані Гадьо підтвердила, що покрівля потребує капітального ремонту і на камеру пообіцяла внести його в графік на наступний рік.
Кожен вересень формуємо списки. До Нового року формуємо списки будинків. І ми будемо його пропонувати.
Журналісти народного контролю ЗІК вкотре завадили нечесним діям чиновників. Павло Войтович, Оксана Маруняк, Народний контроль, телеканал ЗІК.